Все, готов.
Всім доброго дня. Сьогодні дуже цікава подія відбувається в місті Пирятин. Прямо зараз буде розпочинатися дуже цікавий семінар із стратегічного планування. Ось ви бачите присутні. Цей захід відбувається в Центрі громадської активності, це місто Пирятин. Наразі зібралося вже, Денис, скільки чоловік зібралося в залі?
Ну вже 29.
Денис?
29 чоловік уже.
29 чоловік, представники Пирятинщини, це різні люди, це і влада, і громадські організації, і приватний сектор, люди малого і середнього бізнесу, які є на Пирятинщині. І ось прямо зараз підійшов Олексій Петрович Рябоконь із тренерами, які будуть якраз допомагати жителям Пирятинщини планувати стратегічне планування розвитку нашого міста. Поки ще все не почалося, я скажу, що я також, як <laughs> громадська організація, представник громадської організації, запрошена на цей захід. І я напередодні отримала такий дуже цікавий лист, я хочу вам просто його зачитати. Відповідно до розпорядження міського голови від 5 грудня 2013 року номер 135 створено робочу групу для розробки проєкту стратегічного планування розвитку міста Пирятин. Запрошуємо вас взяти участь у процесі підготовки стратегічного плану розвитку міста Пирятин як член цієї робочої групи і разом з іншими лідерами бізнесу та громади працювати над створенням спільного бачення майбутнього нашого міста. Ми плануємо запросити до процесу стратегічного планування, який триватиме наступні 5 місяців, найширші кола представників громади нашого міста, підприємців, фінансистів, освітян, робітників засобів масової інформації та органів місцевого самоврядування. Я бачу, що вже почався захід, але я все-таки дочитаю лист. Ми спільно визначимо пріоритетні напрямки розвитку нашого міста, погодимо стратегічні та операційні цілі, визначимо завдання, виконання яких забезпечить вирішення критичних проблем. Метою цієї роботи є не тільки підготовка плану як такового, а створення більш сприятливих умов для розвитку міста, зміцнення партнерства між приватним сектором, міською владою, зокрема для заохочення внутрішніх інвестицій, завдяки яким створюватимуться нові якісні робочі міста. І я хочу вам сказати, шановні наші глядачі, що я бачу, я зараз приєднаюся до цієї робочої групи, але я вже зараз бачу різних представників, таких найкращих людей нашого міста, активістів, знову ж таки повторюсь, це і освітяни, це і бізнес, це і активісти нашого міста. Я бачу тут і директор школи, я бачу тут головних лікарів. Зрозуміло, що тут є представники міської ради.
Переконана, що захід буде дуже ефективний, і ще раз хочу підтвердити, що Пирятин – це якраз те місто, де дійсно питання вирішуються спільно – влада, громада і бізнес. Це дуже позитивно, як на мене. І знову ж таки, бачите, захід тільки розпочинається. Денис, чи зможемо ми почути взагалі те, що там відбувається? Я бачу, що говорить Олексій Петрович, зараз мені не чути, про що саме він говорить.
Я думаю, що ми не зможемо почути про те, що вони говорять, тому що він говорить достатньо тихенько, і наше
Він говорить тихо, обладнання не готове його прийняти.
обладнання недостатньо.
Ну, на жаль, <laughs> ми не зможемо почути все те, що відбувається. Тоді, Денис, я тебе ще раз попрошу, покажи нам, будь ласка, наскільки це можливо, покажи нам картиночку, покажи нам людей, які присутні тут.
Просто не всіх людей видно, але їх вже більше 30.
Не всіх людей видно, це видно тільки частина людей, які є, інша частина знаходиться з іншого боку зали, але скільки, давай ще раз такий підсумок коротенький, скільки людей, яка кількість людей присутня зараз в центрі громадської активності?
34.
34 особи, тобто 34 активісти зібралися для того, щоб попланувати майбутнє нашої Пирятинщини. На цьому я буду завершувати нашу трансляцію. Дякую всім, хто був з нами, дивився на нас, і думаю, що це не останній ефір на сьогоднішній день. До зустрічі!